Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю нашого гостя. Сьогодні в якості експерта виступатиме Олексій Кучеренко, відомий політик, громадський діяч. Пане Олексію, доброго дня. Слава Україні!
Вітаю, пані Юлія, шановні глядачі, вітаю. Радий спробувати бути корисним.
Ви в Києві перебуваєте.
Ні, я зараз у відрядженні, в мене зустріч з енергоком'юніті дуже важлива стосовно рішучих реформ енергетичних, які відбуваються, і їх адаптації для реалій українського життя. Бо мене трошки інколи лякають ці рішучі реформи, тому хочу обговорити.
Тоді давайте... Ага, так. Тоді давайте ми з Нафтогазу і почнемо. Ваш улюблений Нафтогаз.
Так, да, це моя слабкість.
Да. Отже, Нафтогаз починає примусове стягнення з Російської Федерації 5 мільярдів компенсації за збитки в Криму. Які перспективи
Ну і правильно робить. Тільки я, тільки за.
які перспективи цієї справи і чи не втрачаємо ми час? Можливо, варто було б розпочати це в 2014-му, одразу після анексії Криму?
Ну, безумовно, це треба було розпочинати, коли анексований був Крим. Чому цього не робили? Ну, немає жодного пояснення, бо піарився команда Коболєва, Вітренка більше, зрозуміло, на стокгольмському цьому процесі піарився на цих, як вони там, ганебних контрактах, чи як, на яких вони виграли великі гроші, до речі. Ганебні контракти, які в результаті принесли Україні дуже великі гроші. То, може, вони не такі ганебні були. Але дійсно треба було починати ці судові процеси в той момент. Тим більше, що практика Нафтогазу тих часів, я думаю, що вона і не дуже змінилася. Це не дуже заощаджувати кошти свої, ну не свої, як наші з вами, ми ж платимо за газ, да? Тобто кошти з доходів Нафтогазу на юридичні компанії. В Нафтогазі завжди при Коболєві там колосальні суми закладалися на аутсорсинг, на юристів, там на 2 мільярди гривень на юридичні консультації. Це при тому, що 1200 осіб – це штат оцієї надбудови, ну ви розумієте, це не ті, що виробляють продукт, а ті, що надбудова, сам Нафтогаз. Ну, я думаю, ну це питання, чому так запізно. Тим не менш, Чернишов це робить, слава Богу, я вітаю, максимально готові сприяти. Наскільки там реалістично, ну там, мабуть, є нюанси, я не все достеменно знаю, але, безумовно, юридична перспектива є. Почали би раніше, зараз було б набагато, мабуть, ну, перспективніше побачити кінець. А так, непогано, але доживемо чи ні, поживемо, побачимо.
А ви виключаєте можливість того, що цю компенсацію ми можемо отримати лише після завершення війни з Росією?
Ну, це теж непогано, ну, вибачте, ну так що, ну, зрозуміло, що ми не все по дорозі, ну цей дощ надовго, вибачте, як співає одна українська Співачка, да, цей дощ надовго. І тут гра вдовгу. Якщо хтось думає, що 2-3 тижні там і все закінчиться, то це не до мене, це до цього дядька, який там піариться. Зараз в Польщі, до речі, піариться. Надовго. І тут все треба робити своєчасно, заздалегідь, бажано, розумієте? Бо ці процеси можуть бути дуже, дуже і дуже довгими. Тим більше ви ж бачите, що політикум Європи, по суті, ну, не бачить однозначної відповіді, а як саме мають бути стягнені гроші з російського агресора на користь України. Ну, добре, поговорити це одно, а це ж юридичні процедури, це не прості речі. Якщо ви думаєте, що агресор і його юридичні компанії будуть просто так очікувати, що в них все заберуть і спишуть, ну це не так. Я маю на увазі як державу агресора, так і олігархів. Ну, той же самий Абрамович з Челсі 2 мільярди яскравий приклад, розумієте? Вже він не хоче на 2 мільярди віддавати, розумієте?
Так, ми нагадаємо глядачам, що він обіцяв віддати на користь Україні ці гроші.
Доларів. Обіцяв, да, обіцяв, такий був душка, такий просто это, а зараз вже виявляється, що Абрамович російський – це російський олігарх, а не наш, розумієте? Тому цього треба було очікувати.
Ну, він нашим ніколи не був, він зробив все, щоб Путін став президентом, як ви пам'ятаєте, вони зараз.
Абсолютно вірно, да. Тому не треба тут ейфорії від цього там.
Так, тільки у Березовського сталося пізнє розкаяння, бачите, а Абрамович так і лишається вірним.
Усі.
Але щодо повернення Нафтогазу як інституції, ми з вами дуже часто цю тему піднімали, і я так і не зрозуміла для себе. Так, Україні потрібен Нафтогаз, тому що були уряди, які казали, взагалі ця інституція не потрібна, її треба розформувати, реформувати не виходить, це така собі держава в державі.
Ну, реформувати, да. Ну, дивіться, в такому вигляді однозначно НАК «Нафтогаз» не потрібний, і будь-який аналіз повноцінний, він управлінський, ще раз, не фінансовий бухгалтерський аудит за європейськими стандартами, бо це все абсолютно, ну, нісенітниця, нуль. Оці всі Ернст і Янг там і так далі, якими прикривались Коболєв, там, Pricewaterhouse, там, розумієте, це абсолютно інший аудит, бо він дозволяє в рамках одного холдингу, оцей європейський аудит, заховати все, що можливо, збитки, борги безнадійні, яких ніхто ніколи не отримує, інші махінації внутрі вертикальної цієї інтегральної структури, і сказати, ось чудова компанія, в неї все позитивно. Згадайте, будь ласка, да? Останні аудити, якими Коболєв весь час козиряв, вони казали, що як там все чудово, і Коболєв який потужний суперменеджер. А сьогодні виявляється маленький нюанс, да. НАК «Нафтогаз» формує свій фінансовий план і звертається до Мінфіну і до уряду, щоб заклали 327 мільярдів гривень. 327 мільярдів, це Це чверть бюджету нашого, розумієте, на компенсацію, на дотацію Нафтогазу з бюджету. Тобто ви, а їй каже, без цього ми будемо банкротом. Тому тут має бути інший абсолютно аудит, який в Україні може зробити лише ефективна державна структура під назвою Держаудитслужба. Вона для цього створена, для неї є спеціальні базові закони, які дозволяють їй зробити повноцінний управлінський аудит і сказати, які рішення були ефективними, які рішення не були ефективними, які рішення призвели до збитків, які до прибутків і так далі, і тому подібне. І дати поради акціонеру та рекомендації. А акціонерам, пояснюю, є не Чернишов, не наглядова рада, а є український народ, держава, да, і уряд. От формально уряд, акціонер від імені українського народу. Так от я очікую цих рекомендацій від Держаудитслужби, як виправляти ситуацію в Нафтогазі. Але ви ж бачите, останні роки Нафтогаз категорично не пускав туди Держаудитслужбу. Він просто костьми лягав, щоб не допустити аудиторів. Причому не тільки до своєї материнської компанії НАК «Нафтогаз», а й до всіх дочірніх компаній, їх там сотні. Їх там сотні, розумієте, які займаються різними всякими всілякими видами бізнесу, і як за моєю переконанням, за моєю інформацією, прибутковим є тільки на сьогодні тільки два види бізнесу внутрі НАК «Нафтогазу». Це видобуток газу дочірньою компанією «Укргазвидобування». І друге, це компанія, яка оператор сховищ «Укртрансгаз». Це так само дочірня компанія. Тобто дві приносять прибуток, всі решта приносять збиток, і в результаті НАК «Нафтогаз» збитку. Ось і постає питання, а нам потрібен з вами такий «Нафтогаз» в такому форматі? Я думаю, що ні. У мене є багато, безумовно, іншої інформації, але я хотів би дочекатися офіційного аудиту для того, щоб це не було якось суб'єктивна претензія Кучеренка до НАК «Нафтогазу», враховуючи мою любов до «Нафтогазу» і до Коболєва з Вітренком. Та ні. Хай державний аудит від імені акціонера чітко дослідить. І, до речі, десь 3 тижні тому голова Держаудитслужби оголосила, що дійсно на кінець цього року, ну, на другий, на третій, четвертий квартал запланований цей аудит. Чому так запізно, я не знаю. Да? Бо, по суті, ну, вибачте, нова ж влада вже, ну, 4 роки «Нафтогазом» оперує. Ну, за цей час можна було б зробити, да? Але краще пізно, ніж ніколи. Ну, чекаємо. Але питання, чому запізно, я все рівно буду задавати і нікому не пробачу цього.
Олексій, але де гарантія того, що Чернишов не випише так само собі премію у разі успішності повернення?
Послухайте, та премія, ну давайте не перебільшувати цю премію. Ну якби це їй
Ні, проблема в тому, що ми бачимо заяву на стягнення цих 5 мільярдів, однак ніколи немає, от ви кажете, вони не пускають монітори, так у нас немає ніколи і звітності про те, у який спосіб і як ці 5 мільярдів, ви кажете, це наші гроші платників податків, будуть в подальшому використані.
Ну, я з вами погоджуюсь, да. Ну, розумієте, тут,
Я пригадую Саакашвілі, який свого часу він зібрав, ви пам'ятаєте, що він був таким дуже ліберальною людиною в царині стягнення боргів з криміналітету, який існував у Грузії завжди.
ну, для Грузії то пройшло, може, да.
Але він уклав з ними таку джентльменську угоду, ніхто з них не сів, але він каже, що ті гроші, які ми зібрали в них, які були здобуті незаконним кримінальним шляхом, він казав, що ми там, мені здається, 3 роки, впродовж 3 років вони з цих грошей виплачували стипендії, пенсії громадянам Грузії.
Да. Слухайте, Грузія специфічна країна, там завжди, особливо кримінальні авторитети були дуже відомі в колишньому Радянському Союзі, вони були СРСРівськими ворами в законі, розумієте, тому давайте так. І Михайло, як грузин, він звідти, розумієте, він розумів, як йому розрулити цю ситуацію, і це його була відповідальність, і я не можу сказати, що я з ним не погоджуюсь. Мабуть, краще такий компроміс, ніж якась нескінченна війна з, ну, як зазвичай, з ніяким результатом, розумієте? В цій ситуації це трошки, ну, але це внутрі Грузії він розбирався, розумієте, внутрі, і відповідно, мабуть, і законодавчі зміни вносив для цієї операції. Тут же ми розбираємося з міжнародним гангстером, з міжнародним бандитом, розумієте? Тому, власне кажучи, безумовно, цей рух треба робити, і я вас гарантую, що без підтримки світової, європейської, заокеанської, ну, нам дуже важко буде стягнути ці гроші, але, безумовно, бажано було би, щоб в контракті пана Чернишова з урядом, як акціонером, як власником, було заздалегідь передбачено всі, так би мовити, ну, варіанти. І бонуси в тому числі.
Так може статися, що коли ви повернетеся...
Що тут має бути стимулювання його. Але краще це зробити заздалегідь. І я вам відкрию таємницю, бо нещодавно, ну десь місяці два-три тому, коли пан Чернишов був на засіданні комітету, і достатньо прискіпливо депутати, в тому числі і від «Слуги народу», вони задавали питання, а чим ви будете відрізнятися від попередників, і задавали питання, яка у вас мета, який контракт, який KPI оцей, розумієте, от, тобто індикатор ефективності. Олексій Чернишов відверто відповів, що поки що на цей рік ніякого такого Чіткого жорсткого контракту немає, завдання поставлене вижити. Ну, я сприймаю це, зрозуміло. Бо після того, що відбувалося 7 років до того, за епохи Коболєва-Вітренка, йому в першу чергу треба розібратися і структуризувати взагалі внутрішні фінансові проблеми, організаційні, управлінці, борги і так далі і тому подібне. Але тут зі свого боку гарантую, що ми в спокій «Нафтогаз» не лишимо, і сам на сам його з наглядовою радою ми теж не лишимо. Бо це, я розумію, під наглядову раду іноземну заскочити і потім всім розповідати, у нас комерційна таємниця. Ні, цього не буде, гарантую вам. І будемо все робити. Я переконаний, що тут депутати різних політичних сил, вони об'єднаються, бо ця чорна діра «Нафтогазу», вона всім достатньо набридла. Да? Ринкові ціни, ринкові ціни, продають газ за якимись цінами, все чудово, премії такі, а потім дайте 327 мільярдів гривень з бюджету. Отак, отака пластівка. Тому хлопці молоді з комітету це теж вже зрозуміли, що я не випадково 3,5 роки розповідав їм все, що я думаю про Коболєва, про Вітренка і про «Нафтогаз». Тому вони зараз більше дослуховуються до моїх порад. І вже на цьому подяка.
Схема працююча, як бачимо.
Звісно, безумовно, вічний двигун, перпетум мобіле.
Так, до ще не менш болючих питань. Так може статися, коли ви повернетеся в Україну. Ми вже тут будемо підготовлені до того, як діяти у разі аварії на
Та на початку наступного тижня у нас буде засідання сесії з дуже важливими питаннями.
Ваш прогноз стосовно заяв МОЗ, який оприлюднює рекомендації на випадок радіаційної аварії на Запорізькій станції.
Ну добре спрацював на аптеки, спрацював добре на фармацевтику, розміли одразу все, що можна там в цих аптеках, пов'язано там з йодом, цим чи цим.
Так, але й розгорнули штаби, які проводять навчання на випадок теракту ЗАЕС.
Штаби, ну а хай вони на базі штабів цих юрт, або на базі штабів, як вони там називаються, незламності, там, юрти незламності, ще чогось там. Можна купити барабани туди в ці штаби, ще щось можна там, пательні там за мільйон гривень, ще там списати грошей. Я при слові штаб мене тіпає.
Але як зупинити вибух? От скільки, на вашу думку?
Це головне питання, розумієте?
Так,
От і як на мене, як найкраще, що зараз відбувається, це в Сенаті Сполучених Штатів розглядається законопроект, зареєстровано вже, в якому чітко говориться, що у випадку радіаційного враження території НАТО, це, по суті, є напад на НАТО і, власне кажучи, це оголошення війни НАТО, розумієте? І оце, безумовно, ключ, ну, набагато потужніше. Тому я дійсно не виключаю, особливо після Каховської ГЕС терористичного акту, що зрозуміло, що це був такий сигнал, що ми можемо таке ж саме щось учудити і на Запорізькій станції в Енергодарі. Ну, на превеликий жаль, Ми всі там заднім числом розумні, але це очевидні речі. Зараз про них не дуже люблять говорити, і, ну, не дуже на часі, да, там єдність, єднаємося, в Лондоні розповіли там чудову презентацію, як нам потрібні там якісь колосальні гроші під якісь там фантастичні проекти і все таке інше. Але ключове ж питання одне. Навіть коли вже було зрозуміло, що агресор пішов через Крим, я маю на увазі лютий минулого року, у нас був час у Енергоатома на те, щоб зупинити всі 6 реакторів блоків атомної станції, вивести їх в режим холодного останову, тобто безпечний режим, по суті справи, з якого, ну, ніяких загроз би не було, тобто не дати ворогу шантажувати Україну, Європу і світ Запорізької атомної станції. Чому цього не було зроблено? Ніякої відповіді немає, аргументів ніяких я не бачу, і мені важко буде сприйняти аргумент. Розумієте, про що я кажу? На це було 2 тижні, а ця операція займала 3-4 дні. Я розмовляв з фахівцями з ядерної енергетики.
Так, це найбільше питання, та, як можна було допустити окупацію та захват, по суті.
А я кажу вже, коли вже військовий фактор вже зрозумілий, енергетики мали спрацювати на випередження, бо треба було негайне рішення РНБО для того, щоб виводити реактори з базового режиму, розумієте, в останов. І це все абсолютно достатньо легко, ну, спокійно можна було зробити за 3-4 дні.
Пане Олексію, я не можу не показати вам одну заяву, яку робить Пригожин, якого називають можливим майбутнім президентом Росії. Тут що не заява, то свято. Виявляється, Україна не бомбувала Донецьк 8 років. Я зараз хочу, якщо ви почуєте, не почуєте, буквально фрагмент його заяви, будь ласка.
Угу.
2014 года, с 14 по 22.
Чутно вам?
Донбасс весь распиливался. Донбасс разворовывался различными людьми. Часть из них были из администрации президента, часть из ФСБ, часть привлеченные олигархи, такие как это люди.
Він абсолютно правий.
Ну, це не людина, не людина, а просто свято якесь.
Я трошки, знаю.
Будь ласка.
Ну, послухайте, ну давайте так. Ну ми ж розуміємо, що насправді будь-який роздрай в страні ворога нам тактично вигідний, розумієте? Що там далі буде, Пригожин чи не буде, чи третій, чи п'ятий, хай вони побивають один одного. Але я про інше. Я так сталося достатньо непогано знаю історію пострадянського, ну, розвитку як України, так і усіх інших країн пострадянських. І я знаю, як після Чеченської війни і після того, як розбомбили цей Ну, Чечню, і як їх там, як їх столиця там?
Грозний, Грозний.
Грозний, да, Ічкерія там і все. Його ж знищили, по суті справи, і знищили дуже багато інфраструктури і все. Які колосальні кошти одразу туди стали вливатися з державного російського бюджету, це ще за часів Єльцина. І який там був дерибан, там був, ну, всесвітній дерибан. От як ви думаєте, на чому російські мільярдери стали мільярдерами? Із своїми там яхтами, палацами, там, клубами футбольними, всім цим шиком. От на чому? На дерибані бюджетних грошей. Це завжди в Росії був такий бізнес, хобі таке, ну такий непоганий, да? Бюджет там, ну, величезний, зрозуміло, на нафтогазі, на нафті та на газі Газпрому. Як завжди, людям щось таке дістається, але зрозуміло, і от на цій відновленні Ічкерії цієї, після того, як її знищили, це був такий з боку центра, з федерального боку, такий типу пряник, да, і там роздерибанили його разом з тими ж самими чеченськими олігархами. Після цього вони всі купили собі десятки цих кубиків мерседесів, приїхали в Москву з автоматами, і їздили по Москві, стріляли з автоматів і кричали: "Ура, ура, нам все подобається". Отак облаштована Росія була, отак же вона і зараз облаштована. Зрозуміло, що на Донбас, на Луганськ списувалося дуже великі гроші, дерибанилися там направо-наліво, бо ніхто точно не збирався допомагати там цим, не знаю, як їх назвати, ну давайте там українцям, які лишилися на окупованій території, хоча значна частина там, ну ви розумієте, вони ментально росіяни. В общем, на них заробили, як завжди, дуже, дуже і дуже непогані, величезні гроші. І те, що каже Пригожин, немає в мене в цьому.
Пригожин каже, що на них не просто заробили, їх ошукали, цих людей, ошукали світ, коли переконували, що насправді нібито Україна бомбила. Бачите, він каже, що ніхто не бомбив, з боку України, Україна нічого не чинила там.
Послухайте, ну в мене нема переконання. Зрозуміло, що коли йдуть бойові дії, можуть бути всілякі, ну, такі непередбачені випадки, але казати взагалі, що Україна там бомбила щось там ці міста, це був один з факторів російської пропаганди. І на ньому тут піарилися дуже багато і таких і українських діячів, розумієте? Ну, вибачте, давайте по правді в очі дивитися. Вони на цьому побудували свою політичну кампанію, яка, на жаль, призвела до дуже поганих наслідків.
Останнє питання я поставлю, питання, яке лякає нас всіх, в очікуванні якого ми знаходимося з часу початку війни в Україні, і заяву, яку робить, ви знаєте, перебуваючи в застінках грузинських президент Саакашвілі, сьогодні вдруге його згадую, з огляду на те, що він робить заяву про те, що Путін робить останніми місяцями, це підготовка, усе, що він робить, це підготовка до натискання червоної кнопки. Є запобіжники, які хто або що зупинить Путіна, і чи дійсно ми можемо бути переконані, що та червона кнопка така сама ефективна, як і вся російська армія?
Ну, давайте так. Я бажаю здоров'я і всього найкращого Михайлу Саакашвілі, але тут же не про те, що він заявляє чи не заявляє. Я розумію, що в нього свій специфічний шлях, зрозуміло, що він ізольований сьогодні. Це розуміють сьогодні. Я думаю, що не тільки в Україні, я думаю, що це сьогодні один з головних траблів світу. Хоча, ви знаєте, світ такий перемінчий, ну, такий змінний, да? Ось сьогодні всі засоби, ну, вчора засоби масової інформації світові на перших сторінках це загибель 5 осіб в цьому батіскафі на Титаніку, які чомусь полізли в цей батіскаф, спустилися, ну, знаєте, таке якесь Unreal, от цю якусь таку незрозумілу конструкцію, але це все новина номер один. Не те, про що ми з вами говоримо, а це, розумієте? Тому, безумовно, нам, і в тому числі і Михайлу, треба, мабуть, про це говорити, що ми знаємо, що ми припускаємо про це, і Байден заявляє, і Блінкен заявляв, і наша політикум, і Зеленський, і він правильно робить. Що з цим робити? Хороше питання. Ну, безумовно, намагатися включити всілякі можливі механізми, але ж тут постане головне питання. А чи готові ми поступитися для пошуку якогось компромісу, вибачте, чим готові поступитися? Бо терорист саме цього і хоче. Це ж його мета. Да? Давайте будемо відвертими. Тому, як на мене, тут в першу чергу геополітичний цей треба включати механізми стримування, в першу чергу це і Китай, і Індія, ну і всі світові, так би мовити, держави, для цього, щоб цьому запобігти. Це якщо казати про політичний аспект. Про аспекти військовий або спеціальних операцій, ну я вже не кажу, бо зрозуміло, що значна частина світу молилася б, якби ми прочитали завтра в газетах на першій сторінці ну, чорну таку ету, що закінчено. Кар'єру, чергова кар'єра чергового фюрера закінчена. Я думаю, це була б найкраща новина для усіх нас, хоча і далі, і після цього навіть не було б все так просто, ви розумієте, бо є якийсь Пригожин, і що в нього в голові так само, ми ж з вами не до кінця розуміємо. Тому будемо сподіватися все ж таки, що це світова проблема сьогодні, і вирішення її, ну, в якийсь розумний спосіб, це, ну, більш підвищує шанси в цьому плані на такий варіант.
Ви сподіваєтеся, останнє запитання, на Вільнюський саміт? Сьогодні було дуже багато заяв, зокрема про те, що, можливо, буде досягнуто під час Вільнюського саміту якусь угоду, буде запропоновано членство з відкритою датою. Це так звучить, членство для України.
Зрозумійте, будь ласка, ну це, ну, НАТО, от теж, воно стала, сама ця ідея, вона правильна ідея. Але люди, ну, українці не розуміють завдяки ну, якимось не дуже відповідальним політикам, вони не до кінця розуміють, що в НАТО вступає не армія, не Збройні сили України, які би дійсно на сьогодні, мабуть, стали би одним із найпотужніших, розумієте, там ланок цього НАТО, цієї організації. Країни вступають в НАТО. І це не тільки відповідність їх Збройних сил, а це в першу чергу відповідність демократичних процедур, антикорупційних процедур, верховенства права, ну, захисту майна. Тобто це цілий комплекс, розумієте, зобов'язань, які на себе бере Україна. І я мушу розчарувати, не готова сьогодні Україна відповідати цим всім зобов'язанням. Ми кожного дня читаємо про якийсь черговий скандал чергового воєнкома, який в Італії за мільйон доларів купує, да, його дружина чи хто там купує, чи про барабани.
В Іспанії. В Іспанії. В Іспанії.
В Іспанії, да, вибачте, в Іспанії, да. Чи, розумієте, ну кожного дня якийсь отакий скандал вилазить на величезні суми. Я вже не кажу про яйця, розумієте, про ці яйця за 17 гривень. І в той же час НАТО, ну, вибачте, тут розрив. І я в цей швидкий сценарій, на жаль, не вірю. Реально вам скажу. Хотілося б, але не вірю, бо не бачу я передумов для цього саме, в тому числі завдяки тому, що в Україні, на жаль, українська влада, ну, не дуже вона прискорює ці процеси. І от звітування по законах євроінтеграційних вони люблять, да, але інколи заплутаються. Бо Шмигаль каже інколи, що ми всі закони вже, всі вимоги виконали. Вчора виявляється, що із там 6 2 тільки прийняли, і то вони не працюють, розумієте? Тому я в цьому, вибачте, феєрверку новин варюся, і я достатньо, ну, прагматично, інколи скептично ставлюся до
Угу.
числі і до Лондонського форуму. Ну, це окремо професійно будемо на комітеті говорити, що там наговорили там наші вожді, як вони збираються, хто це збирається все виконувати, реалізовувати.
Ну, в сухому підсумку, інститут добровольців сформовано, інститут волонтерів сформовано, українці і армія вже досягли цього стандарту, та, цивілізованого стандарту.
Тут, безумовно, оце громадянське суспільство, от дивіться, громадянське суспільство значно випереджає, да, значно випереджає, ніж офіційне.
Так. Олексій,
Да.
а що нам робити з владою, то ми ж знаємо, в нас же є досвід.
На жаль, да. Її треба жорстким чином моніторити, контролювати, перевіряти 150 разів, та її, от це ще Кузьма казав, да, Скрябін, от дити, от постійно, вибачте, це так.
Дякую.
А що таке оце, про що Кузьма казав? Це перевибори. Щось не так, у відставку нафіг всіх, розумієте, і перевибори. Я розумію, що воєнний час, на жаль, скорочує цей маневр, але тут іншої пральної машини важко запустити. Безумовно, це і судова, і правоохоронна система, і так далі. І неминучість покарання за злочин. То те, чого в Україні, на жаль, з чим великі проблеми.
Олексій Кучеренко, політик, громадський діяч, був з нами на зв'язку. Дякую вам за вашу точку зору.
Дякую.
Побачимося. Приємного Всім нашим глядачам.
До побачення.
Нагадаю, свої зауваження, лайки і питання ви можете залишати на нашому каналі також. На все добре.